Україна в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, у світі, де у Великій війні перемогла Німецька імперія. Гетьманом країни є Павло Скоропадський. Україна є сателітом Німецької імперії. Україна може похвалитись третьою економікою в Мітель-Європі. Країна є житницею Німеччини і її союзників. Більшість українців працюють у сільському господарстві, а ті, кому не пощастило, працюють на землі інших землевласників, які є центральною частиною електорату гетьмана Скоропадського. Особливо ця нерівність помітна в західних областях, найбіднішій частині країни. Там знову почались протести проти гетьманського режиму. Страйки розпочались і в Одесі. Працівники багатьох суднобудівних підприємств склали свої інструменти та закрили входи. Вони висунули такі угоди: краща оплата труда, менший робочий день і кращий захист безпеки. Власники вимагають надіслати поліцію для розгону страйкарів. Симон Петлюра наразі знаходиться у Львові і готується до проведення мітингу у Рівному. Сільські жителі все більше довіряють Петлюрі і його обіцянкам щодо землі та свободи. Петлюра стає все небезпечнішим для Скоропадського, а тому краще його заарештувати перед проведенням мітингу. Але Петлюра був попереджений про арешт, а тому зміг вчасно втекти. З хороших новин його мітинг не відбувся. Але новини про те, що поліція намагалась заарештувати Петлюру, швидко поширились по країні і викликала ненависть до правоохоронних органів. четвертого лютого тисяча дев'ятсот тридцять шостого року пала Берлінська фондова біржа. Вже шостого лютого її наслідки відчула і Україна. Україна є головним партнером Німеччини, а тому українська економіка дуже болюче відреагувала на падіння економіки Німеччини. Уряд почав розробляти законопроект про допомогу. Економічна ситуація погіршується з кожним днем. Урядові належить зробити законодавчий акт, який дозволить збільшити державний борг для стабілізації цін, закупівлі надлишкової продукції та організувати велику кількість екстрених робіт, щоб полегшити фінансове становище народу. Економічне становище західних областей і так було не на високому рівні, а тепер стався ще й чорний понеділок. В західних областях почався зароджуватись всеукраїнський демократичний рух, направлений проти режиму гетьмана. Ерцгерцог Австрії Вільгельм, або ж як він себе назвав Василь Вишиваний, претендував на українську монархію під час окупації України центральними державами в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Але тоді Німеччина підтримала режим Скоропадського, і Вільгельму довелось покинути Україну. Тепер він повернувся і разом з Симоном Петлюрою виступає на мітингу. Члени партії У Р Д П Запропонували націоналізувати банківську сферу, щоб краще справитись із кризою. Але цього не буде. Українська фінансова система може витримати кризу і без прямого втручання. Перший банк на вихід. Банк Харків оголосив про своє банкрутство. Ще кілька банків на межі. Кілька банків припинили свою участь у державній програмі сільського кредитування, яка пропонувала фермерам дешеві кредити на модернізацію сільськогосподарської техніки. Державний бюджет скоро буде пустим. Деякі партії запропонували вихід із цієї ситуації, а саме збільшити податок для багатих. Звісно, не всі цю ідею підтримали, кажучи про те, що збільшення податку ще сильніше вдарить по бізнесу, який і так не дуже себе добре почуває. Але все ж довелось піти на цей крок, аби тільки не просити грошей у Німеччини і не ставати ще більш залежною від неї. В Д Р оголосив про загальний страйк у промислових центрах країни. Значну частину сільської місцевості вже схилили до громадянського опору, але тепер заворушення поширились і на міста. Більша частина Києва стоїть. Профспілки в Одесі, Харкові та Севастополі приєднались до страйку. Соціалісти, боротьбісти очолили мітинги в багатьох містах, що є дуже небезпечним сигналом. У нинішній ситуації було вирішено дати державним профспілкам більше свободи у перемовинах з робітниками задля припинення страйків. Уряд почав переговори зі страйкарями і комітетом В Д Р. Уряд зробив декілька жестів доброї волі, звільнивши низку ув'язнених страйкарів, але не дивлячись на це, ні одна зі сторін не вірить у позитивний результат перемовин. Всі починають готуватись до найгіршого сценарію. Після місяців торгів, благань, погроз і компромісів, нарешті законопроект про допомогу був прийнятий. Жорстокість протестів зростає. Головні політики-соціалісти вимагають встановлення парламентської республіки із соціалістичним нахилом. Винниченко агітує за створення соціалістичної республіки, беручи елементи як від парламентаристів, так і від комуністів-синдикалістів. Боротьбісти виступають за негайну революцію в усіх сферах життя. Почався конфлікт і всередині панівної коаліції. Борис Гомзин звинуватив отамана міністра в бездіяльності у справі з протестувальниками. Масові арешти, рейди на відомі бази В Д Р могли б швидко знищити всіх незгодних. Тому довелось втрутитись Скоропадському. Гетьманом був відданий наказ знищити бази В Д Р. Вночі війська атакували бази В Д Р у деяких великих західних містах. Почались масові арешти. Агенти всередині В Д Р доповідають, що організація майже знищена. Але є й ті в коаліції, хто скептично ставиться до всього цього, думаючи, що не так легко можна перемогти В Д Р.
Нещодавні рейди дали про себе знати. В Д Р вивели людей на вулиці. Вже почались масові заворушення в Києві та інших великих містах. Були розгорнуті гарнізони по всій країні. Різанина в Києві. Коли поліція намагалась розігнати протестувальників, роздався постріл. З якого боку був відкритий вогонь, з поліції чи протестувальників, невідомо. Після цього пострілу почався хаос. Поліція та протестувальники відкрили вогонь по одне одному. Опозиція вже оголосила гетьмана і його уряд убивцями. Революційні настрої захоплюють країну, особливо це відчутно в західних областях, де центральний уряд втратив контроль, а селяни почали діяти як правоохоронці. Революційні настрої також заразили й військових. Траплялись випадки, коли військові покидали свої військові частини і йшли додому. Як і очікувалось, протести переросли в повноцінне повстання. В західних областях Петлюра утворив директорію Української Народної Республіки. Рівне стало столицею повстанців. Всі, незалежно від ідеології, об'єднались проти гетьманського режиму. Німецька імперія дуже пильно спостерігає за ситуацією, яка відбувається в Україні. Німецький посол вимагає чіткої відповіді, чи може українська поліція та армія самостійно розібратись з бунтівниками. Німецька армія вже готова до вторгнення в Україну, і якщо це станеться, то буде все тільки гірше. Скоропадський запевнив посла, що все під контролем, і вже скоро ситуація з повстанцями буде вирішена. Спецслужбам стало відомо, що головний шлях постачання зброї для повстанців лежить з Галичини Лодомерії. Українські прикордонники вже затримали певну кількість контрабандистів, але без співпраці з австрійською стороною зупинити це дуже важко. Австрії був направлений офіційний запит. Вже в січні тридцять сьомого року вся революційна армія була розбита. Ті, хто ще залишились, пішли у глибоке підпілля. Також стало відомо, що залишки повстанців розкололись. Тепер є петлюрівці, просто селяни та ліві радикали. Поліція та армія і досі прочісують місцевість, щоб знищити решту повстанців. Країна почала відновлюватись від Чорного понеділка. Тепер уряд гетьмана може розпочати індустріалізацію та велику земельну реформу. Військові знайшли базу В Д Р і взяли її штурмом. Коли все закінчилось, із будинку вийшла людина, яка назвала себе командиром цієї бази.
Цим командиром виявився ерцгерцог Вільгельм або ж Василь Вишиваний. Він був відправлений на допит. На допиті він заявив, що він в Україні з власної ініціативи і воює за український народ. Частина повстанців, які залишились, напали на військову базу і звільнили Василя Вишиваного. Є інформація про те, що деякі військові, які його повинні були охороняти, не заважали йому втекти. Більш того, навіть допомогли йому це зробити. Тепер у гетьмана з'явилась нова опозиція. Поки гетьман боровся з лівими, на сцену вийшли праві сили – Ліга українських націоналістів. Націоналісти вже проводять свою агітацію як серед населення, так і серед військових. Ліга тим часом об'єдналась із частиною колишньої опозиції задля збільшення підтримки серед селянства. Наразі пропаганда зосереджена на повільній земельній реформі, через що націоналісти отримали ще більшу популярність. Члени партії Ліги українських націоналістів зустрілись з генералами української армії, серед яких був Євген Коновалець. Генерали запевнили, що в армії наразі настрої зовсім не прогетьманські, особливо у військових, які з Західної України. Генерали занепокоєні щодо здатності Скоропадського керувати державою під час війни, а війна стає все ближчою. Ліга запропонувала генералам провести переворот і скинути Скоропадського. Націоналісти підтримують їх в цій справі. З підтримкою генералів націоналісти вивели людей на вулиці. Протести швидко поширились по великих містах, особливо в Києві, де протестувальники перекрили більшу частину вулиць. Через три дні протестів Скоропадський видав суворий наказ. Всі повинні розійтись по домівках. Хто не виконає цей наказ, буде заарештований. Вимога про арешт протестувальників не була виконана. На п'ятий день протестів разом з протестувальниками група вищих старшин на чолі з Коновальцем увійшли до гетьманської резиденції. Скоропадського змусили призначити новий кабінет міністрів, в який увійшли члени Ліги та прибічники Коновальця, а також змусили зректися влади. Тимчасовим головою держави став Микола Сціборський. Після перевороту Німеччина звернулась до українського уряду. Україна повинна залишатись членом Міттель-Європи і надалі з тим договором, який був заключений під час правління Скоропадського. Але той договір є не зовсім рівноправним, тому Україна вимагає нової, кращої угоди. Німеччина проігнорувала український запит, а тому Україна звернулась до Австрії. Австрія стала посередником між Україною та Німеччиною.
Умови нової угоди кращі, ніж попередні. Україна залишається в Мітель-Європі, але при цьому переходить до Австрійського альянсу. А також Україна стає повністю незалежною. Україна звернулась до Австрії щодо західноукраїнських земель, які знаходяться в складі Галичини Лодомерії. Австрія, як союзник, згодилась повернути Україні її законні землі. Але, на жаль, стосовно Закарпаття домовитись не вдалось. Закарпаття перейшло під контроль Угорщини. Були скликані народні збори, на яких вирішувалась доля України, хто буде керувати державою й надалі. Було запропоновано встановити новий титул «Провідник» як постійного голови держави з повноваженнями, рівними гетьманським. Ліга націоналістів хотіли залишити при владі Сціборського, але консерватори відстояли свого лідера Євгенія Коновальця. Після приходу Коновальця до влади він запровадив розширений призов та часткову мобілізацію економіки. Війна вже близько, а тому Україна повинна бути до неї готовою.
Oh shit. Here we go again.
восьмого листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Росія оголосила війну Україні, Білорусі, Балтійському герцогству, Грузії та Азербайджану.
Як у Цареграді славних козаченьків вражі бусурмани вішали на гак. Глянувши востаннє на цей світ біленький, у смертну годину козак мовив так: хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Як вороги кляті нас на кіл саджали, як живцем палили, у смолі пекли. Козаки у ката життя не благали, про долю країни думи їх були. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки.
Хто живе на світі і хто жити буде, хто шляхи козацькі буде ще топтать. Щоб буяла воля, щоб раділи люди, дай Бог їм востаннє ці слова сказать. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай.
п'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року війна з Росією закінчилась. Прикордонні регіони та Кавказ були включені до складу України. Регіони навколо Білорусі були тимчасово окуповані. Сама ж Росія стала меншою. Карелія та Мурманськ відійшли до Фінляндії. В Центральній Азії була утворена Центральноазійська Федерація. За Уралом була утворена Сибір. Україна звернулась до Німецької імперії та Великої Австрії з дуже вигідною пропозицією. Німеччина та Австрія отримують доступ до всіх ресурсів на території Росії, Сибірі та Центральноазійської Федерації в обмін на території Закарпаття в Австрії, Холмщина в Польщі, Пінськ та Мозир в Білорусі. З Білоруссю, до речі, буде проведений обмін територій. Німеччину та Австрію зацікавила така угода. чотирнадцятого січня сорок другого року договір був реалізований. Україна отримала під свій контроль території, на які претендувала ще з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Відтепер можна сміло казати про створення Великої України. На цьому проходження за Україну в моді Kaiserreich закінчується. Якщо сподобалось, ставте вподобайку, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео. Дякую всім за перегляд, до зустрічі!